Останнім часом дуже часто бачу новину про те, як сперечалася Україна з Росією в Твіттері відносно Анни, яку Путін намагався приписати до російської історії. Ну і всі ці жарти відносно того, як Україна Росію тролила та як Росія відповідала, а ти, Україна, не заздри. Але все це прикольно, як то кажуть, і на тому, що воно прикольно, на тому воно і завершується. А з моєї точки зору, це питання досить таки важливе, бо коли ти думаєш про те, хто ти є, чи ти малорос, чи ти дійсно українець і нащадок великої країни, то варто розбиратись детально і варто розуміти, що ж там відбувалось. Тому я вирішила зазирнути в історію, і це моя репліка відносно цієї ситуації. Коли Україна говорить про те, що Московського царства ще не було тоді, Росія відповідає про Новгород. Але що відносно Новгорода? По-перше, Новгород – місто старовинне, і якщо дивитись в літописи, то можна зрозуміти, що Новгород був раніше, ніж з'явилася так звана Київська Русь. Тобто був собі Новгород, потім була Київська Русь, і ось це утворення, так, він входив як частина до цього утворення. А потім знову інші історичні зміни, і вже Новгород не як частина Київської Русі. Так само, як Львів був певного часу частиною Австро-Угорської імперії. Так це ж не означає, що Львів тепер назавжди Австрія. Ну, звісно, не означає. Так само і Новгород. Ну, був він частиною Київської Русі. І що до того? Він і до того існував, і після того існував. Ще одне, що цікаво. Київська Русь і взагалі оте саме слово «Русь», якщо дивитись в літописи, то воно безпосередньо відноситься не до всієї цієї величезної території, а в ті часи воно відносилось безпосередньо до земель Києва, до невеличкої території. І я для того, щоб довести із прикладами, зараз прикладів багато, але те, що я знайшла, я вам зачитаю просто з сайту, який називається порталостранах.ру. Тому навіть буду читати російською мовою, як тут написано і що тут написано. Анализ летописей историком Александром Палием, который указывает вслед за Грушевским. Древние летописи, когда говорят о Руси, всегда имеют в виду территорию, на которой теперь располагается современная Украина. Далі приклади. Але що цікавіше, Даже Новгород не считался в древности собственно Русью. Судя по летописям, считают украинские историки. Александр Палий. Интересно, что и Новгород, из которого сейчас в России пытается сделать первую столицу России, также не считался Русью. В частности, в летописях читаем, когда 1148 года большой киевский князь Изяслав Мстиславович пришел в Новгород, чтобы вместе с новгородцами, которых возглавлял его сын Ярослав, идти на Юрия Долгорукого, киевский князь говорит новгородцам: «Вот, братья, сын мой, и вы прислали ко мне, что вас обижает стрый мой Юрий, на него я пришел сюда, оставив русскую землю». Когда в том же году киевские и новгородские войска пошли войной на Суздаль, летопись четко разделяет новгородцев и Русь. И оттуда послали они новгородцев и Русь опустошать Ярославль. И в то время пришли новгородцы и Русь, опустошив от Ярославля, и добычи много они принесли. Итак, новгородцы не являются русинами, они новгородцы, и никак иначе. В летописи за 1141 год читаем: а когда Святослав Ольгович удирал из Новгорода в Русь к брату, то послал Всеволод навстречу ему. То есть Новгород не является Русью. И этот факт достаточно важен. І якщо передивлятись, то немає такого, як Русь Новгород, Русь Суздальська земля, Русь Московська земля, Русь Залеська земля. Тобто Русь завжди в історії згадувалась от біля київських земель, оце і була Русь. І потім ця назва поширилась, а потім, що ж відбулося? Ну, це більш відомий факт, але ми розуміємо, що тільки в 18 сторіччі вирішив Петро видати указ, Петро І, про те, щоб його держава називалась Російська імперія. А до того це була Московське царство. Тобто, і ось що відбулося. Вони видають укази і вони називають свої землі Русью. Тобто вони беруть це слово Русь собі і все. І до того вони Русью і не були. До того Русью була ось Київська Русь, Русь Україна. І ще одне, хочу сюди ж додати, відносно малоросів і відносно окраїни. Тобто, по-перше, Московське царство будується на 300 років пізніше, ніж вже існувала Київська Русь. По-друге, перша згадка про слово «Україна» в лістописах від 1187 року. Країна, країна, Вкраїна. Тобто ще не існувало навіть Московського царства, а назва Вкраїна, Україна вже згадується в літопису.
І це тоді ще часи Київської Русі. Тобто, от і питання, яка така окраїна чого? Там Київська Русь, ось вона є. І там же Вкраїна, країна, земля. Ну і от питання, Україна, окраїна чого? Нічого. Ось такі казки про Малоросію, про окраїну і про великороса. Тобто, якщо цього не розуміти, то дійсно постають питання, а може вони мають якесь там право на ці наші землі, а може ось вони. Та ні, вони просто користуються тією історією, яку їм було вигідно створити за своїх царів, яку затвердив Петро І, і після того цю історію продовжувати в Радянському Союзі, а потім намагатись її затверджувати і зараз. Все залежить від історії і що саме ми розуміємо, і що саме ми пам'ятаємо. А відносно того, чи були українці за часів Київської Русі, я вже говорила про те, що за часів Київської Русі існувала українська мова. Чому підтвердженням є написи на стінах тієї ж самої Софії Київської, коли в тих написах звучить саме українська мова, тобто саме українські обороти. Тобто Україна є нащадком Київської Русі. Українці є нащадками тієї давньої країни. І тому зараз всі ці махінації з тим, що Русь, Україна, так, змінені назви, вкрадена назва Русь, і тепер цим маніпулюється. От і все. Просто варто розуміти, хто ми є, варто розуміти, на чому ми маємо право стояти і на чому ми стоїмо, і все. Гівки, не гівки, ми знаємо, звідки ми, і ми знаємо, що наша історія давня, і варто просто будувати свою країну не як якусь окраїну, а як прекрасну, квітучу країну, і дай нам Бог сил та натхнення в цьому. Щасти вам!